Доброго дня всім. Дякую, що відгукнулись, віднайшли можливість, скажімо так, в буремний понеділок прибути на сесію. Сьогодні, відповідно до реєстрації, є 13 депутатів. Від кожного раду, скажімо так, і кількісно, і якісно ми не даємо. Я дійсно дякую кожному, навіть після тих емоцій, які були щойно озвучені. Так? Ми розуміємо, що видавши наступне розпорядження в цьому порядку денному, де немає політики, де є людські питання, де є бюджет, і де є всі програми на 2022 рік, і де буде два доданих питання, це те, що минулого разу я озвучив після наших, скажімо так, дій по архітектурі, це виготовлення нової печатки, для того, щоб узагальнити і зняти всі маніпуляції, так? І те, що ми після вчорашніх візитів, скажімо так, першого заступника голови служби відбудови Миколи Бойка, і відповідно в суботу був візит у нас першого заступника губернатора Миколи Калашнікова. У нас є ряд змін, ми хочемо так само включити відбудову, передачу суперфіції 427 А і 340. Я думаю, що теж ви не будете заперечити, якщо воно з'явиться в оновленому порядку денному, тим паче, що присутні тут поруч люди. Довожу до вас, є сталих 13 депутатів, які хочуть, мають бажання, незважаючи на тиск команди тих чи інших, скажімо так, людей, але вони йдуть, приходять і відстоюють права людей. Сьогодні ми мали з вами розмову з Сергієм Куликом, депутатом від нашого краю. Він зараз служить, він знаходиться в службовому відрядженні за 800 кілометрів. Він декларував, що завтра на 10 годину, на 11, давайте, мабуть, він буде в Бородянці. Ми будемо розуміти, ми маємо 14 голосів, і ми, дякуючи знову ж таки військовим, ми зможемо зробити і проголосувати бюджети, дати заробітну плату і дати всі програми, які запустяться в 2025 році. Як би там хто не розшатував цю ситуацію, я в це вірю. Тому пропозиція наступна, щоб сьогодні, скажімо так, ми, маючи, скажімо, 14 депутатів, проголосували оновлений порядок денний. Я з вами зараз раджусь, яка це буде година на завтра. Чому на завтра? Бо 25-го бюджет повинен лежати в казначействі. Так як ми працюємо, скажімо, в календарі з усією державою. Тому, скажімо, я хочу, щоб на завтра 14 депутатів з'явились в залі. Ви бачите, сьогодні не присутній навіть секретар. З тих чи інших причин не хочу там нарікати, дай Боже всім здоров'я. Але, ну, скажімо так, ми проведемо засідання з головуючим, і голова, я як головуючий підпишу всі рішення, які будуть вами проголосовані. Тому пропозиція наступна. Маючи розуміння з Сергієм Куликом як військовим, що він на завтра за 800 кілометрів прибуде в Бородянку, долучиться до нашої більшості в 14 голосів. Проголосуємо всі ті питання, які є в порядку денному, плюс два буде доданих, вони вже з'являться в оновленому порядку, я думаю, заперечень не буде. Так? Єдине, давайте градація по часу, бо я розумію, що кожного дня вас дергати не можу. Але буду дякувати, якщо завтра всі з'явитесь, всій же більшості, які є. 10 чи 11? Кажіть, як краще кому. Ну, зважте кожний по слову.
Десята.
10:00. Тому, Тая Петрівна, до вас доручення до секретаріату, видайте оновлене розпорядження з врахуванням тих змін, які виносились. Так, це буде сесія на 20 питань, 21 буде різне, за годину ми її проведемо і в святковий, скажімо, спосіб, якщо це так можна сказати, підемо далі готуватися до, я думаю, що і військові, і актив громади, які постійно тут, а й в цілому весь колектив і всіх установ комунальних і структурних будуть вам теж за це вдячні.
Підемо святкувати Різдво.
Домовились, депутати?
Домовились.
Дякую за розуміння. Паш, будь ласка.
Але, Олександр Васильович, я опять буду настойчиво наполягати, що дійсно людські питання, які лежать уже декілька місяців, їх треба все-таки винести. Що б я запропонував би вам зробити? Сформувати чисто людські. Це ті люди прибудинкові території, паї.
Угу.
Їх у нас вже там, ну, 150 десь, мабуть, якщо взяти там, так?
Угу.
Підготувати, щоб вони були готові. Якщо депутати соізволять прийти на сесію, ми би їх за півгодини обговорили все, щоб це було прозоро, щоб не закинуло, що не пройшли комісію, не пройшли комісію, на жаль, але в кругу депутатському корпусі більшість, якщо є в залі, ми півгодини потратили, обговорили, пробіглися по цих питаннях, винесли на сесію. Це би я вас дуже просив, тому що люди в реальності чекають, телефонують, ждуть.
Депутати, пропозиція приймається?
Ми не встигнемо на завтра зробити.
Не встигнемо, так?
Дивіться, тоді давайте дивіться.
150 завтра рано.
Ні, там є у нас вже виборково, ми із земельним відділом самі пропрацювали, вони вже десь у вас мають бути в секретаріаті, можна навіть хоча б ту кількість, яка була перша надійшла до нас, там вона надійшла, це десь вже мінімум 2 місяці.
Давайте дивіться тоді, Тая Петровна, сьогодні ще є половина дня, відпрацьовуємо узагальним Зеленко на лікарняному, але в телефонному режимі. Перед початком сесії півгодини робите засідання, процедурно всі, хто прийшли на сесію, проглянули і того, є запитання, задали.
Всі, так, є запитання, задали, нема запитання, така пропозиція.
Нема запитання, і тоді чистий список відпрацьований цією сталою більшістю ми додаємо до тих питань, які вже будуть в розпорядженні, так? І потім далі готуємо. Добро?
І це буде справедливо, по
Добро. Я прошу
У мене є пропозиція.
Я до кожного, дивіться, пофракційно давайте, пропозиція така
за рекомендацію.
У мене є пропозиція.
лунає.
Це вихід з ситуації ситуативний.
Угу.
Воно далі працювати все одно комісії не буде.
Так.
Є 14 чоловік, ставте питання переформування комісії, дві комісії робіть по кількості депутатів, які є, щоб вони працювали.
Угу.
Комісія, це має бути якась адміністративна, щось регулятивна, і комісія, яка робоча, це фінанси і навіть нагальні питання, які, скажімо, ну, зачіпають максимальну територію, це відбудова і фінанси. І от ця комісія зараз комісія відбудови. Назвіть її комісія, як хочете називайте її, на дві комісії, не чотири, не п'ять. І воно буде працювати, воно буде їхати.
І ви згодні в такому пропорції такі ходити по всім?
Не хочуть ходити, не хочуть ходити на комісію.
У нас нема. Дивіться, колеги,
У нас немає іншого Варіанту, тільки
Іншого виходу
Дивіться, чуючи Остапченко, Бульбанюк, Тонюк, дивіться, пропозиція наступна. Сесію на 11, засідання пленарне отут розпочинаємо о 10. Обговорюємо порядок денний, питання людські, які озвучив Остапченко, і дивимося по складу комісії, щоб кожен дав пропозиції, хто хоче куди піти.
Я по складу комісії не згоден, я думаю, що це тимчасове явище.
Ну, це буде не регламент, розумієте, Павло?
Земельна комісія, як би там не було, розуміємо, що це політично вони не ходять, а в цілому то
Це завтра будуть
Політично робить.
по земельній, от, ну розумію, але спілкуючись з ними, і в нас була домовленість, ми на попередній сесії, яка була, після сесії залишились комісії, ми прийняли таке рішення, що ми в будь-якому разі збираємося перед сесією, розглядаємо питання за годину комісійно, але без непротокольно, скажімо так, і вносимо пропозицію, тоді ми там чи з голосу, чи будемо домовлятися, чи розпорядити.
Дивіться, шановні, на загал і в ефірі пропозиція.
Ми домовилися, що без протоколу комісія буде проходити.
Вони не ходять на сесію, хай не ходять на сесію.
Колеги.
Чого вони не ходять на комісію?
Давайте по земельній комісії я не заперечую, ну, щоб там міняти що то.
Дивіться, мене міняти, Бульбанюк сказав наступне, щоб укрупнити комісію складом цих депутатів, які є.
Я
От у вас є 14 чоловік, поділити їх 2 по 7, одна буде в комісія напрямку відбудови землекористування, одна комісія буде фінансово-комунального напрямку. І в такий спосіб війти всім депутатам в склади цих комісій. І вам цією більшістю робити тоді...
Нам треба регламент змінювати. У нас 7, скільки у нас комісій? 6 чи скільки загально?
Ні, це Іван що?
4 комісії. Загально постійно діючих 4.
4 комісії.
Давайте дивіться, цю пропозицію ми...
Об'єднаємо, просто об'єднаємо. Все одне питання об'єднати.
Дивіться, розумна пропозиція в плані того, щоб вже за цей тиждень на двох пленарних засіданнях, які не відбуваються, я бачу одних тих самих людей, яких або 12, або 13, або 14. Тому та пропозиція, скажімо, розумна, яка є, скажімо, взяти, об'єднавчий зробити із вас зробити той сателіт, який буде працювати до кінця каденції. Дмитро Васильович.
Я перепрошую, давайте завтра просто проголосуємо все, що є, бо зараз щось нове кинемо і почнеться, ви знаєте що.
Хорошо.
Давайте це проголосуємо.
Дивіться.
А потім вже
Тоді-
Але коли ми маємо знати, ну діло в тому, що Послухайте, ну, Василь, я що так послухайте, я діло в тому, що спілкувався з деякими депутатами, які сьогодні в залі немає, то задають вони питання, правильно задають, а чого людські ви не виносите, а чого ви?
Бачите, завтра буде більше
Може це є якась...
А це які? А це які?
Це в тому числі земельний, от чисто до мене. Може це просто маніпуляція придумати чи одне, чи друге, чи
Вони
А чого вони на комісію?
третє. Я не виключаю цей варіант.
Да.
Але, щоб було справедливо і бачили, у нас має бути хоча б підготовлено.
Дивіться.
Якщо скажуть, що от, будь ласка, у нас є, давайте ми зараз перерву обговорили, там, ну, 150 питань, людські.
Є члени комісії.
А що не маніпулюють?
Не може воно
На комісії не ходять, на сесії не ходять, але питання десь там кулуарно задають.
почекай.
Ні, це маніпуляція. Все.
Це маніпуляція.
І вони хочуть, щоб зробили помилку, щоб потім оскаржити, зробити
На завтра? На 10 чи на 11?
Добре, колеги, я завжди
неправомірно.
На 10, все добре, дякую.
прислухаюсь до більшості.
Да.
Дивіться, колеги, щойно телефонував Кулик на 10 годину підтвердив буде, зараз готуємо розпорядження в частину.
Все, тоді на 10 збираємо.
Я хочу маленьке оголошення ще зробити.
Да-да.
Відповідно того, що ви всі зрозуміли щодо печатки. В наступному порядку денному знімаємо печатку. Минулого разу задавали питання щодо того, там, як ми ставимося. Да, поясню, протягом 2 місяців було 10 розслідувань, по всім розслідуванням прийняті відповідні розпорядчі документи, всі будуть звільнені. Мене умовляти, а тим паче залякувати не потрібно. Тепер щодо діалогу з тими депутатами, які не ходять на сесії. Дивіться, та сесія, яка відбулася в 12 чоловік, є противозаконною. Я не можу, скажімо так, іти в діалог з тими людьми, які 3 роки назад піднімають питання про моє дострокове припинення повноважень. Я 2 рази по кругу, перша, друга інстанція, касація, довожу одне й те саме, і знову ж таки залишаюсь тут на цій посаді. Да? І зараз говорити знову ж таки, що прийшовши у владу не в конституційний спосіб, не в 14 розпочавши сесію, а в 12, зробивши ряд помилок, а тепер слухайте за помилки. Селищний голова Сахарук до 23 листопада був на посаді. То задаю питання, знову ж таки, що було раніше, яйце чи куриця? То в який спосіб Ірина Валентинівна Захарченко 13 листопада стала ТБО голови, а 15 листопада з'явилась в реєстрі, коли в реєстрі був голова Сахарук Олександр Васильович, по якому ще остаточне рішення не було прийнято. Ну це питання до всіх на загал подумати, в нумерології, скажімо так, так? З моєї сторони це відповідні позови і звернення щодо правоохоронців дати належні оцінки. Тому відповідь на те, чи будуть у нас якісь комунікації з тими чи іншими людьми. Якщо люди регулярно порушують закон, якщо люди регулярно порушують Конституцію, якщо люди свого, скажімо, депутатського обов'язку не хочуть виконувати не переді мною, а перед тими виборцями, які їх обирали, навіть тих там 5 чи 10 голосів, які за них проголосували. І сьогодні знаходять різні маніпуляції не приходити в сесійну залу, не голосувати людські питання, не голосувати бюджет, не голосувати програми, які повинні працювати. І там же програми і військових. І хай там навіть невелика допомога, але вона все одно повинна бути проголосована, щоб ми мали можливість придбати того дрона, передати допомогу в частину, посипати дороги, включити вуличне освітлення. Якщо хтось буде зривати оці моменти самоврядні, то повірте, я думаю, тут достатньо буде. І завтра, я думаю, ці 14, які відбудуться, дадуть поштовх тому новому, що повинно працювати в громаді. Я вам за це дякую. Прошу завтра на 10 з'явитися, робимо невеличку комісію, опрацьовуємо питання підняті Павлом Остапченком, підняті там Бульбенюком, знайдемо компромісне рішення, вийдемо в порядок денний. Порядок денний на завтра буде основний, це 20 питань, які зараз вже є, і розпорядження на 10 годину. Добре? Будь ласка, ще одна по одному слову і будемо завершувати.
Можна я скажу? Будь ласка, я дуже вас прошу, Олександр Васильович, долучити до комісії робочих людей з громадськості.
Я думаю, що голова сам подав би його на сесії.
Ми готові співпрацювати.
Дивіться, Альон,
Це не робоча, це постійна комісія.
Це не робоча комісія.
Альон, дивіться, всі комісії Бородянських селищних рад проводяться в цій залі, наразі вона у нас одна є.
Депутат. Вони відкриті.
Вона облаштована трансляцією, всі комісії записуються, транслюються в Ютубі. Так, да. Дивіться, кожний з вас, місцевих, військових, кожний з небайдужих громадян може приходити і долучатися, скажімо, до комісії, його прізвище включають в протокол, може по регламенту задавати питання, брати, отримувати документи і, в принципі, ну, на добровільних засадах приймати участь. Це не заборонено, це навпаки, зараз самоврядна функція така, вона прозоріша ще стала. Так як і сесії всі ведуться в онлайн, і, до речі, знову ж таки, наголос роблю, на тій коронації, на сесії, яка відбулася на другому поверсі, чомусь і трансляції не було. Є от єдина відеозапис ірпінської компанії ITV. Тому, знаєте, навіть і тут, да.
Олександр Васильович, я просто прошу вас і бажаю вам, щоб щось вийшло, але працюйте з депутатами, яких нема в залі, з усіма. Треба робити, тому що, ну, це не робота і взагалі. Ви як голова маєте проявляти десь, може, компроміси, лояльність, але, будь ласка, працюйте з депутатами.
Була пропозиція. Дивіться, я, Павло Володимирович, я є голова всіх, так, і без політики, ви знаєте, я є самовисуванець, тому, скажімо так, якщо буде йти порушення в першу чергу людей, да, то в мене достатньо буде, скажімо так, і ресурсу самоврядного, і розуміння з вами для того, щоб навіть до тих депутатів приймати якусь думку.
Це просто я вам по-дружньому.
Те, що ми озвучила Наталія Нікіфорова щодо ОПСЖ після останніх, скажімо так, наших дебатів, давайте завтра, скажімо так, оце в цій нараді перед комісією, перед сесією, погоджувальній раді, да, ми в цих півгодини це питання обсудимо. Якщо вони нам не потрібні і держава, скажімо, робить ракурс, то давайте, скажімо так, запропонуємо їм, ну, я думаю, що сьогодні, ви бачите, ми переформатовуємо, скажімо так, і в апараті ради роботу. Я думаю, що і в депутатах не буде, да, коли хтось по призначенню візьме трохи більший округ і буде своє представництво, скажімо, у вигляді актів, у вигляді своєї присутності на округі робити. Колеги, дякую всім військовим, депутатам, спільноті, що долучили до такої короткої. Завтра на 10 очікую всіх в цій сесійній залі. Дякую. Наталія Петровна, підготуйте розпорядок.